Вітаю, підбіг час для інформаційної програми «Южненські новини». Для вас у студії працює Володимир Курбатов. І наш випуск розпочинається з короткого анонсу. На Одеському припортовому заводі різко зменшилася подача сировини. Київські рятівники ділилися досвідом порятунку з южненськими рятівниками. У освітніх закладах міста проводиться капітальний ремонт. Одеський припортовий завод переходить на трьохденний робочий тиждень. Це сталося через різке зниження об'єму поставок газу. В ніч на одинадцяте серпня на підприємстві зупинили виробничі цехи. Зараз завод готується до запровадження заходів економії на період кризи.
Виробничі цехи на Одеському припортовому заводі зупинили в аварійному режимі. Укртрансгаз знизив поставки блакитного палива на підприємство. Наразі цехи з виробництва аміаку та карбаміду змушені перейти в режим профілактичних ремонтів.
Завод остановился, чтобы, чтобы не было аварии из-за снижения давления газа, завод остановился. И э, правительство должно принять необходимые решения. Все, что надо, и обращение мы сделали, написали. Все, что можно, делается. И руководством завода, естественно, директором в первую очередь, фондом Держмайна и так дальше.
дванадцятого серпня на О П З було прийнято наказ постанову про тимчасові заходи забезпечення діяльності заводу в умовах вимушеної зупинки. В документі передбачені заходи економії, зокрема перехід підприємства на триденний робочий тиждень, оформлення відпусток за власний рахунок, невиплати премій та інше. Діятиме наказ до відновлення роботи виробництва. Наразі на заводі цих термінів не називають. У фонді держмайна повідомили, що одинадцятого серпня було проведено засідання по ситуації на Одеському припортовому заводі.
Вчера состоялось заседание наблюдательного совета, на котором были решены э, текущие вопросы, такие как э, реструктуризация долга э, перед Укргазбанком, что позволяет продолжать закупать газ. Был дан, э, было дано разрешение на заключение договора э, о поставке газа по заявленной цене со стороны поставщика. И, собственно, ну, то есть вот, вот эти шаги, которые предпринял фонд госимущества со своей стороны, собрав наблюдательный совет, должны помочь Одесскому припортовому заводу продолжить свою деятельность, возобновить в ближайшее время.
Кінцеве рішення щодо ситуації з газопостачанням на О П З мають прийняти у Кабінеті міністрів України.
В Южний завітав пляжний патруль. Київські гості навчали та ділились досвідом порятунку з южненськими рятувальниками. Проходили навчання на міському пляжі. Супроводжували навчальний процес офіційні особи міста та області. Рятувальне дійство зібрало навкруги багато відпочиваючих глядачів. Познайомилися з рятувальниками і Юлія Гринишина.
На центральному пляжі київські рятувальники спільно з южненськими провели підготовчу зарядку. Серед фізичних вправ проводили змагання на швидкість та уважність. Учасники мали першими побачити і схопити встановлену палицю. Більшістю глядачів стали відпочивальники, які зосереджено спостерігали за процесом. Зафіксувати навчання прибули місцеві та обласні ЗМІ. Рятувальники продемонстрували показовий порятунок утопаючого.
Ваши спасатели фантастические ребята, у них все прекрасно. Сам пляж, я был, я первый раз в Южном, я не ожидал, что здесь все настолько чисто, настолько красиво. Э, Единственное, что хотелось, хотелось бы несколько моментов добавить, э, а именно унифицира- унификация постов, унификация работы, систематизирование работы, добавление, э, то, что я говорил, а- анимационных эм, составляющих. То есть спасательное дело сегодня это не только само спасение, это создание культурного досуга на пляже с э, всеми соответствующими правилами безопасности. Потому что если человеку не говорить, что он может прийти на пляж и провести время культурно, а именно ребенка отдать в школу водного английского или школа э, детского плавания, которую ведут олимпийские чемпионы, или э, не провести йогу на пляже, которая тоже найдутся волонтеры, которые будут этим заниматься. Он сделает следующее: он придет на пляж и выпьет одну бутылку пива, потом следующую, а потом ему захочется купаться, и это может привести к трагическим последствиям.
Пляжний патруль існує з дві тисячі п'ятнадцятого року. З організації на експериментальних засадах патруль перетворився в штатну структуру комунального підприємства Києва. До складу патрулю входять волонтери і ті люди, які планують стати професійними рятувальниками.
Все желающие сдают э, определенные нормативы. А, После этого мы понимаем, выбираем десятку или двадцатку лучших, которых мы берем на обучение. А, Они проходят три недели подготовки. Это теория, практика в бассейне с манекеном, с водолазами. Это оказание первой медицинской помощи. В этом нам помогает э, Мальтийская служба спасения, в свою очередь. Э, После чего они сдают тест, и лучших из лучших мы берем в состав пляжного патруля. Мы по своим контактам вышли на руководство Одесской области, которые нас пригласили, э, чтобы мы показали, что такое пляжный патруль.
Посприяли в організації навчального процесу представники місцевої та обласної влади. Присутні офіційні особи спільно з працівниками Де Ес Ен Ес з інтересом спостерігали за діями пляжного патрулю. Захоплена від процесу заступник Міхеїла Саакашвілі Соломія Бобровська шукала момент, аби сфотографувати рятувальників.
Нам принципово, щоб ми були готові до масового скупчення людей. Тобто у нас, умовно, область заходить з травня по жовтень в сезон. Е, наразі, е, якщо ми говоримо про ці методи, Е, Це момент навчання, перехід на їхні на стандарти, які запроваджують хлопці, приносячи сюди. Тобто ми, ми це не встигнемо, або вийдемо на жовтень, наприклад, або там на листопад. Це не актуально. Краще готувати і правильно, це завжди так було. Готуються на зиму, в травні виходять на роботу.
Але вас захопило це, да? Я бачила, ви фотографували.
Е, а як же? Я вважаю, що це взагалі пріоритетна річ в всіх областях, які мають доступ до води, от тим паче такі, як в нас в Одеській області.
На навчанні був присутній южненський міський голова. Володимир Новацький запевнив, що в Южному подібний пляжний патруль буде впроваджений наступного року.
Считайте, что оно уже есть. Мы с ними сейчас заключим договор, это на следующий год. Они приехали, показали, на что они способны, что они умеют. Э, Подтянутся наши ребята, наши спасатели. И мы с ними, я думаю, заключим договор на следующий год. И наше коммунальное предприятие, наверное, «Экосервис», заключит договор. И они будут у нас по договору работать четыре, четыре месяца, по-моему. С мая месяца, пятнадцатого мая по пятнадцатое сентября они будут работать у нас.
Візит пляжного патрулю завершився спільною на пам'ять фотографією рятувальників.
В Южному продовжуються ремонтні роботи в приміщеннях шкіл. В загальноосвітній школі номер один заплановано відремонтувати покрівлю над спортивними залами. В навчально-виховному комплексі номер два розпочалася реконструкція актової зали. Кошти на проведення ремонтних робіт виділені з міського бюджету.
Спортивні зали ЗОШ номер один потребують капітального ремонту. За довгий час там облуплені стіни, а дах постійно протікає. Цього року ремонт проводиться на даху спортзали. Також робота відбувається на стінці прибудови, від якої облупився будівельний матеріал. Наразі будівельники латають тріщини. Процес ремонту триває близько тижня. Завершити його планується до першого вересня.
Це не тільки в цьому місті ці тріщини, але інші є тріщини там на території початкової школи. Ну, оці, що були, обстежували, говорили, що в цілому, що це е, к- якби із-за температурних коливань якось там є. В общем, оці тріщини утворюються. Ну, взагалі-то проблем багато. І ми ці замовлення до бюджетних запитів і свої прохання про ремонти ми подавали. Подавали, ну, все, на все зразу виділити кошти не можуть. Планувалося колись, що у нас спортивний комплекс наш будуть реконструювати. Ото говорили, говорили, в планах записували, ну а потім перевели, ремонтують спортивний комплекс другої школи. Хоча ця старіша, ця перша, казалось би, там більш-менш, менше обладнання, але й менше проблем. А тут вон скільки металевого обладнання, і його треба утримувати в якійсь, в якомусь стані, за що? На це треба мати кошти. Інших таких якихось великих ремонтних робіт Ну, не намічалося, бо на це кошти не виділялися. Можливо, ось іде, скоро сесія буде нашої Южненської міської ради в серпні місяці. Ми за-, заявки давали, щоб навіть за підсумками роботи за шість місяців, щоб, можливо, якісь кошти виділили хоч на щось.
В актовій залі ен ве ка номер два протягом тридцяти років не проводився ремонт. Цьогоріч на оновлення зали з міського бюджету було виділено більше мільйона гривень. Планується, що ремонтні роботи триватимуть близько трьох місяців.
В актовом зале будет потолок. В актовом зале будут стены другие. По всей видимости, будем покрывать их, я даже не знаю, мы, мы обсуждаем эти вопросы. В актовом зале будет сцена, пол будет другой, будет оборудовано. Все. Естественно, мебель вся другая будет. Все, все механизмы открывания, закрывания будут тоже. Вот это вот что будет. Особенность та, что время пришло, и э, мы будем иметь возможность более э, эффективнее, более красочнее проводить любые мероприятия. Потому что э, надо поменять все оборудование. Все. Должно быть звукосистема, должна быть видеосистема. Это обязательные условия, которые будут. И чтобы не были вот эти провода, которые мы тягали с одного места в другое место. Вот. Все будет аккуратно. Параллельно с этим э, в систему этого актового зала включается еще зеркальный зал, мы так его называем. Нам нужно место, где дети будут готовиться к выступлению, как туда подняться на эту сцену, как там. Ну, в общем, много таких мелочевок, которые будут. Двери надо поменять. То есть должна быть эстетично, красиво. Ну, кондиционера не будет, конечно.
Ремонтні роботи також відбуваються в авторській школі Гузика та ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола.
І це була остання інформація цього випуску. Я з вами прощаюся до понеділка. Зустрінемося з вами п'ятнадцятого серпня у цій же студії о двадцять першій годині. Слідкуйте за останніми подіями у місті разом із нами. А я бажаю вам гарних вихідних. На все добре.